Доброго дня! Мене звати Плясун Іван, я учень 10 І класу Луцького ліцею номер 21 імені Михайла Кравчука. І в цьому відео ми хочемо вам показати проект систему оповіщення на основі Micro:bit. Основою нашого проекту є мікрокомп'ютер Micro:bit. Завдяки тому, що в мікрокомп'ютер Micro:bit є радіорежим, він може комунікувати з іншими мікробітами та передавати їм інформацію. Загалом наша система оповіщення складається з таких компонентів: два повербенки, колонки для кращого виведення звуку з мікрокомп'ютера, два кабелі мікро USB, два мікрокомп'ютери і два конектори типу крокодил. На даному кадрі ви бачите систему оповіщення в зібраному вигляді. Принцип роботи наступний. Перший мікробіт працює у ролі передавача та передає сигнал другому мікробіту. А другий мікробіт, отримавши сигнал про звук шуму від першого мікробіта, вмикає звукову сирену для сповіщення про небезпеку. Зараз продемонструємо цей процес. Мікробіт у даний час перебуває у режимі тиші, але коли датчик звуку зафіксує перевищення заданого програмного рівня шуму, відбудеться увімкнення сирени. Ефективна дальність роботи нашого пристрою складає до 30 метрів. Зараз на кадрі перший мікробіт працює як аудіопастка, а другий мікробіт, отримавши радіосигнал від аудіопастки, відтворює звук сирени. Орієнтовна вартість нашого пристрою становить 3-4 тисячі гривень. Дякую всім за увагу!